Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія зараз не готова до повномасштабного наступу на Київ, як це було після двадцять четвертого лютого. В інтерв'ю главреду військовослужбовець З С У блогер Юрій Касьянов зазначив, що навіть якби у них були підготовлені ці двісті-триста тисяч солдатів, вся техніка, їм потрібно ще провести логістичну операцію, щоб перекинути все необхідне майно, людей на північний напрямок на території Білорусі, і вже тоді планувати новий наступ. Тобто їм потрібно ще підвести купу боєприпасів до точки планування наступу, розгорнути польові госпіталі і так далі, коли вони можуть це зробити. Найближчий термін протягом трьох тижнів, і це ще дуже оптимістичний для них прогноз. Ми знаємо, що це не буде швидко, оскільки позначається і людський фактор, і погодні умови, і плутанина, яка пов'язана з переміщенням. Ми бачимо, що зашкарубла і ржава військова машина Р Ф почала рухатися, вже почалися рухи в бік нашого кордону під виглядом чергових навчань, перекидання танків і людей, прильоти літаків, зазначив Касьянов. Водночас він вважає, що росіяни можуть впоратися і за три тижні. Принаймні не недооцінювати його, тому що це найнебезпечніше. Ми із зрозумілих причин володіємо обмеженою інформацією. Тому як противник намагається не розповідати про свої плани, робить перекидання військ приховано. Тому краще заздалегідь готуватися до якихось серйозних наступальних дій з боку противника, ніж не готуватися взагалі, підсумував Касьянов. Зазначимо, для нового наступу Росії з Білорусі окупантам треба назбирати не менш як тридцять п'ять тисяч військових, зараз їх там утричі менше. Як зазначив аналітик Defense Express Іван Кричевський, про підготовку Білорусі взяти пряму участь у війні проти України свідчити можуть не тільки кількість терористів, а й інші специфічні моменти. Якщо росіяни справді готуватимуть атаку зі сторони Білорусі, то колони військ мають бути змішані. Тобто спільно в бойових порядках мають йти і військові Лукашенка, і російські чмобіки, зауважив експерт. Полігони в Білорусі, де могла б розгортатись мобілізаційна підготовка армії Білорусі, зараз зайняті для навчання мобілізованих росіян. Судячи з усього, росіяни для своїх чмобіків почали вигрібати навіть якісь надлишки амуніції зі складів білоруських військових, тому на даному етапі виключається сценарій, що саме війська Лукашенка будуть головною ударною силою нового наступу на північ України. Скоріше, що війська Лукашенка будуть допоміжною силою для військ армії Р Ф, припустив Кричевський. За словами Кричевського, реальним дзвіночком у цьому контексті виступатимуть навчання в стилі «Білоруська армійська авіація тренується підтримувати сухопутні війська Р Ф», або ж інженерні війська Білорусі забезпечують наступ російських військ. Також суттєвою ознакою до підготовки до вторгнення буде фарбування білоруських танків під «Піксель» З С У чи додаткова броня на техніці від українського озброєння. У разі підготовки до наступу Росія перекидатиме додаткове озброєння саме білоруським військам. Експерт припускає, що за такого сценарію вилучатиметься й автотехніка з цивільних підприємств. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!